Так, яку гру нам тепер пограти би? У мене є багато ігор. Да? Записали, да? Теж. Сапер. Ок. Ща буде. Ще. Боже. Це. Так, є. Угу. Has been approved. Yes. Так, і я дивлюсь, чи у мене апрувнулись проджекти. Це важливо. Один апрувнувся. А, другий я навіть не загрузив. Класно я придумав, звісно. Це тоді потім. Йдемо в сапер, добре. Сапер так сапер. Intense Gaming. Advanced. Ну, давай Advanced. Так. Що, по-зумерськи, знаєш? Ні, я такого не знаю. Жесть. Три. Один, два, це третій. Три, три. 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 Три, один, один. Два. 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 Тобто тут, тут, тоді тут. Так, один. Так. Скілами у мене немає ніяких скілів, понімаєш? Два. Тобто це сюди, це один. Три. Це погано, що три. Один. <laughs> Сам сапер. Який жах. Да, там можна, типу, дивись, цифра показує, що близько за цією цифрою в районі 9 клітинок, типу, це навколо неї. Навколо цієї клітинки, наприклад, навколо цієї клітинки дві міни. Тобто я маю знайти, де отут між цих клітинок дві. Наприклад, я тут знайшов, що тут одна, так? Тобто я сюди поставив одну, тому що тут тільки отут може бути, потім тут написано два. Тобто тут тільки це тут може бути, тобто це два, тут два, тут уже є дві, тут дві. Тобто в мене тут була, тобто тут точно буде пусто, а ці теж будуть пусті. Я тут порахував, це все, це математика. Математика. Статика.
Боже. 3. Треба там, де попростіше. Так, отут 1. Тобто тут є, да? Тобто ми можемо ці відмітити. Тоді тут 3, це оця 3. Тут 3. Тут я не знаю, де 3. 2. Тут, що ли? Я не понимаю. 1. Так, тут 1, 1, 1. Тут одна, тут 3. Тобто це або ця, або ця. А, ну ось тут 2, тобто тут буде. Все. Чи яке 1. Тут одна. Дві. Десь тут два і тут. Бам-бам. Три. Бам-бам. Чотири. Пу-пу-пу. Один. Ти яке всередину ніколи не підводило? Мене завжди підводило, тому я так не делаю. Дві. Бам. Дві. Дві. Три. Тут дві. Тобто це тут. Так, і тобто. Угу. Ні, почекай тут. А, ну да. Посерединці, типу, тут? Я не хочу туди. Це погана ідея. Це дуже погана ідея. Це мега погана ідея. А можна збільшити екран, щоб. Оу. Ой. Ой! Добре, що воно зберігається. Так, тобто, якщо це 3. А, ну це тільки оця. Диви, 3. Тут 3. Тут теж тут. Тут 3 вже є, тобто це. Ця. Ой. А що таке? Чому в мене не ставиться другою кнопкою? Я не можу ламати. Алло? Ну да, я всюди можу нажимати, так. Не поняв. Ну да. Ну да. Це гра залагала.
Може, це тому, що я його зменш... Да. Чел в гуглі, який це програмував, іде просто улітає. Ось тут є. Тут. Тут. 3, 2, 3. Тобто це тут. Диви, 2. У мене стрім не грузить, щось стається сапером. Ну, через те, що я збільшив, у мене кнопочки не нажимались інші. Я не знаю чому. Просто рандомно. Все хорошо, я все пофіксив. Одна. О. В сенсі. Там нема міни? Три. А.
O cholera! Czy to Freddy Fazbear? O, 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 o.
Стрім живий? Наче живий. Так. Почалось. Да, все йде. F5. Б'ється. Б'ється. З моїм. Туди не страхуватися. Боже. Наче стільки двойок. Копіум. Человеческая судьба. Личный страх в попыхах.
Три. Що три? Боже, просто жахливо. Один. Добре, тут easy. Тут один. Тобто тут буде. Тут сюди, тут сюди, сюди. Тут. Сюди. Тут одна, тобто це тут буде. Так. 160 піни тягне, це кінець, який жах. Ти можеш слухати. Я в тебе вірю. Якщо ти чуєш, звісно, це. Тобто, чекайте, це оця, оця, оця. Тут. Поняв. Як рестарт це все? Я це називаю неочікуваний сапер. Неочікуваний сапер. Так, так, так. Так, так. Чому? 2, 1, 2. Воно більше показувало, що тут, типу, ці флажки улітають, чи що, типу. О! Easy. 5? 1, 2, 3, 4, 5. Бляха, що? Як мінімум одна іконка. Почекай, тут 4. Тобто, почекай, 4. Це оці. Так, тут 5. Тобто у нього вже є 3. Боже, це ужас. Це ужас. 4. Тут 3. 2. Тобто тут. Цього вже є 4, да? Да. Тобто це от пусті. 3. Тобто це пуста. Це теж пуста. Це пуста. Це пуста. Ой, це повно, тобто. 5. 1, 2, 3, 4. Бляха, я не ту кнопку нажав. Просто <laughs> як лох.
Gaming. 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 Це просто жах. Це жах. Чотири двічі. Раз, два. Почекай, одна. Тобто це обидві ці. Да. Ну да. Два. Тобто тут пусто. Чотири. Боже, який просто жах. Тут обидві. Тут три. Три. Чотири. Просто жахливо. Три. Тобто тут повна. У нього є вже три. Чотири. Чотири. Це пусті. Gaming. Я це називаю геймінгом. Тобто, як мінімум, оці пусті. Ця теж пуста. Два. Тобто та пуста. Два. Ця, ця, ця пуста. Ця повна. Грати в сапера. Да, це Intense Gaming. Моє улюблене. Правильно ж? Так, якщо тут два, тут ці два, тут. А, тут є. Добре, тобто пуста. Так, це сюди. Це повна. А, ну диви, тут це всі пусті, це всі от, оці от вони всі повні. Тут два. Тобто тут пуста, тут повна, тут тільки ця, тут 5, 1, 2, 3, 4, 5. Це оці всі. Мене оточили! Так. Два. Це пусті. Тут два.
4. 3 вже у нього є. Тут одна є. 2. 4. Тобто це або тут, або тут. І тоді це тут. Просто жахливий паттерн якийсь мені випав. Просто 4. О, дивіться, тут 4, тут easy. Тут уже одна є. 2, 1, 2, 3, 2. Так, тобто це точно не тут. 5. 1, 2, 3. Ще 2 тут десь. Тут 3. Не хочу. Так, нам треба якийсь Intense Gaming Music. Intense Gaming. О, є Intense Gaming Mix. Жесть. Show Gaming. Іу. Ти мені крінжу якусь підсовуєш. Gaming Funk Remix є. Жесть. Funk for Games. Так. 3. Я поки не розумію. Куди валим? Непонятно. 4. Тобто тут один. Сюди мені треба ще один теж. Тобто це може бути оця. Тоді це пуста. 3. Пуста. Пуста. 3. 3. 4. Не скільки є? 2. Да? 2. Тобто це тут іще 2. Тобто тут це вже є 3. Тобто ця пуста. Ця пуста. Ця пуста. Не зовсім про те. Нічого. Я навалюю. 2. Ця пуста. Ці теж пусті. 2. Сюди, сюди, сюди.
Що ви як? Intense Gaming в сапера. Чат, вболівайте за мене. Чому він не включає мені? Почекай, як мені очистити чергу? Во. Next, please. Next track. Чотири. Почекай. Три. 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 Чотири. П'ять. Дуже погано. Що там 5? Що. Я калькулірую, чат. 5 це навпаки добре, адже одна клітинка пуста. А, да. Точно. 1, 2, 3, 4, 5. Сюда. Так, 2. 4. Клас. Просто бомба. Боже, чому так багато цих є? 2. Тобто тут 100%. Тут 3. Щас, чат, почекайте, я рахую. Тут 2. Тобто ці мають бути пусті, да? 2. Тут є, тут теж ця пуста. Ну да, почекай. Ну да, ці пусті мають бути. Пуста. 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 Calculated. Так, це я.
Три є. Тут складно. Тут оця частинка, це дуже складно щось. А, хоча, почекайте, тут один. Тобто тут немає. Все. Easy. Я майже пройшов сапер. Спідран сапера. Let's go! Люто навалям під фонк. Три. Одна, дві, три. Тобто тут пусто. Два. Один, два. Пусто. Тут два. Тобто тут. Отут один. Тобто тут пусто. Один пусто, один пусто, два. Їбу. Вибачаюсь. Два сюди. Чотири. Я поки не понімаю, чат. Я не понімаю. Тут дуже багато клітинок. <laughs> Дуже багато. Дуже багато пустих клітинок. Тут один. Добре, давайте з цього. Тут одинички дуже просто розбирати. Тому що тут, наприклад, тут одиничка, значить тут нічого. Тут одиничка, тобто тут нічого. Тут три. Тут так. Два сюди. Почекай. У єбу, жесть, як він міг. Забаним його. Хто це сказав? Чотири. Матюки і слово єбу, іди нахуй. Блять! Сука, не так багато залишилося ж.